Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційна картина середи 6 листопада. У студії для вас працює Анна Харабара. Тож чим жили та що хвилювало найбільше – далі у випуску. У ніч на 6 листопада ворог вкотре атакував мирні міста України. Завдав удару по Херсонщині, є поранені. Російські удари спричинили пошкодження 28 об'єктів – багатоповерхівки, приватних будинків, банківської установи, автомобіля і 3 господарських споруд. Також окупант атакував Запоріжжя. Відомо про 7 загиблих та 25 поранених за добу. Ворог вдарив ракетою по обласному центру 8 разів з авіації, 4 з реактивних систем залпового вогню. Застосував 154 ударні дрони та здійснив 134 артобстріли прифронтових населених пунктів регіону. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На одній з найбільших котелень Чернівців запрацювала когенераційна установка, яку місто отримало в рамках гранту від USAID. Як працює установка та які її переваги, розповідаємо у наступному сюжеті. Перша із двох когенераційних установок, яку чернівці отримали ще влітку, запрацювала на одній з великих котелень міста. Це сучасне обладнання обіцяє зменшити навантаження на енергетичну систему та забезпечити надійне теплопостачання для чернівчан.
Понеділок, 4 листопада, ми вже задіяли в роботу її, і вона зараз наразі працює, і котельня повністю споживає електричну енергію, ту, яку виробила ця когенераційна установка. Ми додатково на цій установці виробляємо ще теплову енергію. Фактично у нас зменшується навантаження на енергетичну мережу, додатково отримуємо теплову енергію, ну і, звісно, електрична енергія, яка є для підприємства економічно вигідніше, ніж споживати її з загальної мережі.
Завдяки роботі когенераційних установок планують зекономити на енергоносіях та витратах для комунальних підприємств. Як зазначає Олександр Корчунов, когенераційна установка використовує природний газ. Тож важливо і те, що викидів в атмосферу від роботи установки буде значно менше, ніж від традиційних котелень. А сама система роботи обладнання доволі проста.
Значить, зараз установка виробляє 800 кВт електричної енергії. Це ми повністю забезпечуємо споживання котельні, тобто не споживаємо електричної енергії з мережі. Це ми бачимо мнемосхема, як ну, така Принцип роботи цієї установки, тобто заходить природний газ, поступає на генератор, виробляється електрична енергія, частина газів виходить в атмосферу і спрацює вже сам генератор. Все в автоматичному режимі, вона повністю підтримує ту установку, яку ми задаємо, і вона повністю забезпечує, синхронізована з мережею.
Крім того, у разі тривалих відключень світла завдяки таким котельням місто буде забезпечене теплом.
Вона під час блекаутів на 100% забезпечує електричну енергію, цю найбільшу котельню. Тобто фактично ми вже при наявності природного газу і відповідно там водопостачання, ми на 100% будемо забезпечувати всіх мешканців цього мікрорайону, а це більше ніж 100 житлових будинків і біля 40 соціальних об'єктів будуть повністю з тепловою енергією.
Наразі іще одна когенераційна установка перебуває на етапі монтажу. Її обіцяють запустити вже у грудні.
Ми очікуємо до кінця листопада місяця, ми її змонтуємо десь орієнтовно, ну і почнемо проводити пусконалагоджені роботи. Тобто сам процес воно не відбувається одномоментно, тобто вона змонтовується, потім проводяться пусконалагоджені роботи, а потім вже вона вводиться в експлуатацію.
Анна Харабара, Теми дня ТВА. 2 дні обміну досвідом, налагодження нових контактів і підтримки підприємницької діяльності жінок з різних регіонів України. У Чернівцях відбувся дводенний міжрегіональний форум «Локалізація цілей сталого розвитку через розвиток жіночого підприємництва». Побували на заході і журналісти телеканалу ТВА. Тож детальніше розповідаємо уже за мить.
Обмін досвідом та кращими практиками ведення бізнесу між жінками-учасницями хабів програми UNDP Hub, громадами Чернівецької області, центру та сходу України, а також сприяння розвитку жіночого підприємництва в регіоні, зменшення гендерної нерівності та підвищення спроможностей жінок ВПО Чернівецької області реалізуватися в бізнесі. Всі ці теми обговорювали на міжрегіональному форумі «Локалізація цілей сталого розвитку через розвиток жіночого підприємництва», який відбувся у Чернівцях.
Сьогодні відбувається другий міжрегіональний форум жінок-підприємець UNDP хабів. У нас 5 хабів. Це в Броварах, в Києві, в Запоріжжі, в Івано-Франківську і в Чернівцях. І сьогодні жінки з інших хабів приїхали сюди. І спільно з міською владою, спільно з ПРООН ми робимо форум, де обговорюємо роль жіночого підприємництва в контексті цілей сталого розвитку. І для нас це можливість також обмінятися досвідом, обмінятися знаннями, обмінятися важливими інструментами та тим, як жінки можуть зростати сьогодні в реаліях України і розвивати свій підприємницький потенціал.
Форум у Чернівцях зібрав майже 50 жінок-підприємиць з різних регіонів України, які протягом 2 днів активно обмінювалися знаннями та практиками.
Учасниці ділилися своїми історіями успіху, обговорили виклики, з якими стикаються в бізнесі, та шукали нові підходи до локалізації цілей сталого розвитку через власну підприємницьку діяльність.
Ми обговорюємо цілі сталого розвитку. Дівчата розказують, як їх бізнес відображає цілі сталого розвитку. А в нас є освітні бізнеси, є бізнеси про фінансову грамотність мешканців України, є інші бізнеси, психологічні і так далі. Сьогодні жінки обмінюються. Ми їдемо до жінок-підприємиць у Чернівцях, і ми будемо знайомитись. І, звичайно, одна з задач, да, нашого форуму – це партнерство, це налагодження партнерств, можливо, спільних колабів. І завтра також ми будемо обговорювати, які наші ідеї для розвитку підприємництва і Чернівців, і Чернівецької області, і інших міст України. І, звичайно, ми будемо говорити, як розвивати цю спільноту жінок-підприємець з різних міст.
Учасниця заходу, координаторка UNDP Hub у Запоріжжі Ганна Гонтарук зазначає, що такі заходи допомагають вийти за межі звичного середовища, обмінюючись креативними та новаторськими ідеями, які можна реалізувати у рідному місті.
Завжди цікаво дізнатися, як це в іншому місці, бо ми завжди, як то кажуть, у своїй бульбашці, а дуже цінно ділитися досвідом і поважати досвід інших міст, інших осередків. Тому от ми приїхали сюди за досвідом, перейняти цей досвід і надихнутися, звершувати у своєму рідному Запоріжжі щось нове, креативне, позитивне, і будемо запрошувати у місто Чернівці, щоб більше до вас приїжджало і теж надихалося вашими ідеями і вашим бізнесом.
Ще одна учасниця форуму – чернівчанка Олена Канівець. Наразі вона співвласниця центру раннього розвитку дітей. Це саме той бізнес, який колись був тільки мрією, а зараз вже реальністю. І поштовхом для його реалізації стала саме участь у п'ятій хвилі для жінок-підприємець від UNDP Hub.
Я розпочала діяльність саме по центру розвитку дитини не так давно. Поштовхом в цьому стала участь у п'ятій хвилі для жінок-підприємець від UV Hub. Ми недавно свою ідею мрію перетворили вже у проект, яким я надалі займаюся. Спільнота для жінок-підприємець надає можливість розкрити ідею, чи вже ідея, яка є сформована, все-таки допомогти її реалізувати. Тут залучені дуже гарні Спеціалісти, керівники з різних ланок нашої міської ради, обласної ради, допомоги підприємцям, які розказують нам про різні програми. Тому завдяки спільноті UV Hub нам надаються ці можливості і ними не можна не скористатися.
Загалом форум є платформою для обміну досвідом, створення нових партнерств та обговорення ідей щодо розвитку жіночого підприємництва, яке сприяє економічному зростанню Чернівців, регіону та країни в цілому, каже Марина Саприкіна.
Ми ж вже працюємо півтора року, мені здається, більше ніж півтора року в Чернівцях. Це наш шостий потік навчальної програми зараз йде. У нас дуже потужна команда тут і в нас дуже потужні жінки. У нас є жінки з першого нашого набору, коли вони сказали, от сьогодні прям вранці вони говорили, що UNDP Hub, хаби жіночого підприємництва, дали їм настільки віру, фокус, і вони після цього заснували свою школу. І також ми бачимо, що дуже потужні жінки в Чернівцях. Вони хочуть розвиватись, вони створюють свій бізнес, вони реєструють свої ФОПи. І мені здається, це дуже класно в контексті економічного розвитку і Чернівців, і країни в цілому.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Перейшов на бік ворога та обійняв посаду у незаконному правоохоронному органі. На Буковині судитимуть експоліцейського. Відомо, що 38-річний інспектор сектору публічного порядку відділу превенції в Луганській області зрадив присязі працівника правоохоронного органу України та почав працювати на окупаційну владу РФ. Оскільки обвинувачений продовжує перебувати на тимчасово окупованій території Луганщини, його судитимуть заочно. Детективи БЕБ у Чернівецькій області викрили місцеве підприємство в ухиленні від сплати податків. Відомо, що компанія займалась продажем імпортованої техніки, зокрема електрогенераторів, сонячних панелей, зварювального обладнання та інших електротоварів, не відображаючи прибуток у звітності компанії. У результаті до бюджету було не сплачено близько 7 мільйонів гривень податків. Вилучено документи подвійної звітності, печатки та готівку, отриману від незаконної діяльності. Наразі встановлюється повне коло осіб, залучених до незаконної діяльності. Сьогодні, 6 листопада, близько 2 години ночі, на вулиці Фастівській поліцейські зупинили транспортний засіб «Рено». Під час спілкування з керманичем вони помітили, що у нього присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки. Результат виявився позитивний – 1,8 проміла. Відтак на 43-річного водія було складено протокол. Поліцейські закликають водіїв утриматися від керування транспортним засобом у стані сп'яніння, адже це становить серйозну загрозу як для їхнього життя, так і для життя оточуючих.
У Чернівецькій області рятувальники ліквідували дві пожежі, на одній з яких врятували людину. Одне загорання виникло в селі Мигове в господарській будівлі. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів. Вогонь знищив покриття будівлі. Причину пожежі встановлюють фахівці. Також сьогодні вранці, 6 листопада, в місті Чернівці виникла пожежа у квартирі житлового будинку. Власник квартири надихався чадного газу та не міг самотужки вийти з приміщення. Вогнеборці врятували чоловіка та передали медикам для подальшої госпіталізації. Площа займання склала 5 квадратних метрів. Вогонь знищив речі домашнього вжитку. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі є коротке замкнення електромережі. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.